Головне, щоб ми, я маю на увазі націю, щоб ми винесли якісь уроки з усіх цих подій. Якщо ми винесемо ці уроки, то ці жертви будуть недаремні. Якщо ми не зробимо якихось висновків, на жаль, ми так і залишимось не українцями, а хохлами або малоросами. І це дуже прикро.
А які саме висновки ми маємо винести?
Ми мусимо стати нацією. На жаль, в мене немає ще відчуття того, що ми нація.
Але певні паростки ви помічаєте.
У нас немає якоїсь, ну, можливо, це надто гучно звучить. Я не відчуваю, що ми маємо якусь національну ідею, яку реально, підкреслюю, реально, щоденно, повсякчасно підтримувало би практично все населення. Навіть, здавалося, події, які ми переживаємо зараз, це і окупація, точніше, якщо юридично вірно, анексія Криму і окупація Донбасу, ще далеко до того, аби ми сформувались як нація. Як би це цинічно не звучало, але, можливо, ще мало втрат ми понесли, аби зрозуміти саму свою цінність.